Друзі, вітаю вас! П'ятниця, вечір, великий обстріл, так званий великий по-російськи, як вони там в своїх пабліках пишуть. Знову обстрілювали енергетичну систему і газову систему, так що, можливо, будуть перебої із газом. Подивимося, як це все у нас буде. Пішли знову якісь там подиви, ой, а що це не підготували, а як це внезапно, а що це буде, а що? А що це буде? Що ніхто нічого не очікував? Ніхто нічого не знав? Ні в чому не розуміли? Ми поговоримо про це в другій частині нашого випуску, про те, що всередині, що ми зробили, як зробили, як ми робимо, як ми готуємося. Чи ми дійсно кажемо, хай Зеленський воює, хай там центральний бюджет воює, а ми ні, ми місцеві не будемо, да? Нам не потрібно. Це все взаємосв'язано. В державі війна. І я, коли казав, кажу, не слухають мене, вважаю ще якимось там, якоюсь людиною нерозумною, чи ще що. Воювати повинен кожен на своєму місці. Хтось може говорити, хтось може ставити лайки, хтось може працювати, хтось може красити, хтось може... І все це повинно бути на військовий лад, а не на купівлю рекордну нових автомобілів під час війни. Ну ладно, про це ми поговоримо в другій частині. А зараз я хочу почати з міжнародочки трошки. Да, Байден затвердив новий пакет військової допомоги України. Це повідомив Кірбі. До пакету увійшли додаткові засоби ППО, артилерія, дрони та бронетехніка. І за даними Реут, загальна сума допомоги оцінюється близько в 800 мільйонів. Я вже бачив три цифри: 800, 700, 500. Ви знаєте, ось діє зараз оце на мене, що затвердив. Ні, уже все. Просто затвердити можна сьогодні, а отримати можна ніколи. Або через рік, або через півтора, або потім прийде Трамп, відміне. Знаєте, це все, от якби ж оце сьогодні затвердив, а воно вже все готово стоїть в літаках, на кораблях, і воно все вже пішло, ось, чекали тільки підпису. Ні, підпис, а далі головне сказали. Сказали, мобілізуйте 18-х, а президент нас каже, підождіть, так у нас для інших немає зброї, ми зараз мобілізуємо ще там, не знаю, 50, 100, 200, мільйон людей.
А ж для чого? Просто для чого? Аби що? Озброїти нам їх нічим. Самі ми не можемо. Ті найближчі наші партнери і друзі, нас не вистачає всіх. Потрібна Велика Британія, якої нема вже давно, потрібні Сполучені Штати, яких нема вже давно, потрібна участь таких держав, як Японія, Південна Корея, таких мощних держав, мощних, розумієте, сильних держав. Потрібні європейські, Італія, якої практично немає зараз, да, вона підтримує, Іспанія, якої дуже мало. Що далі? Радіємо, радіємо, радіємо кожному автомату. Але не пригаємо вище своєї голови. Ідемо далі. Ви знаєте, ми вже про це говорили, що Трамп вперше в історії Сполучених Штатів Америки запросив на свою інавгурацію Сі Цзіньпіна. Ну, як повідомляє телеканал CBS News, президент Китаю не приїде на інавгурацію Трампа. Очікується, що туди прийде посол Китаю в США і його дружина. Вони будуть присутні на заході 20 січня, що є стандартною практикою. Співрозмовники каналу також зазначили, що до них можуть приєднатися інші офіційні особи з Пекіна, але вони всі працівники дипломатичного корпусу. Це так в Сполучених Штатах від першого президента йде. Розумієте? Від першого, від створення Сполучених Штатів на інавгурації присутні дипломатичні робітники. Все. Але у нас таку херню несуть. От мені там пише одна жіночка, що маніпулятор, брехун, що я на них наговарюю, там що вони всі... Канал Лайв, нардеп Дунду такий є. І ось послухайте, що він каже. Просто послухайте, що він каже про інавгурацію Трампа. Куди його запросили і куди не запросили президента Володимира Зеленського. Послухайте.
Є вже запрошення для української делегації. Можливо, ви привідкриєте завісу, чи є запрошення для нашого українського президента?
Про нашого українського президента для Зеленського не знаю, чи є запрошення чи ні, але я безумовно переконаний, що представники українського політкому будуть на інаугурації. Більше того, вже почали надходити ці запрошення. Здається, 2 дні тому надійшло запрошення до мене, там прибути присутні, але я туди не поїду, бо поки що не вважаю за доцільним.
Я оце ось слухаю. Знаєте, що я уявляю? Я не Дунду цього, ну це не Дунда, це дундук. Звичайний дундук і все.
І все. Я просто уявляю людей, які оце все слухають, вірять і потім щось кажуть. Зеленського навіть Трамп не запросив. Послухайте, послухайте мене уважно. Він сказав, я туди не поїду. Та ніхто, нікуди, нікого не запрошує на інавгурацію. Я хвилююсь, що навіть не запросять нашу Маркарову посла, тому що республіканці, і особливо Джонсон, да, той, що голова однієї з палат Конгресу, дуже злі на неї, та й Трамп. Я боюсь, що її не запросять. Ну, подивимося, це таке, запросять, запросять, не запросять. Але дундука, будь-якого депутата, будь-якого міністра, окрім Сибіги, голови Міністерства закордонних справ, не будуть запрошувати. Ну, просто не будуть. І президента Володимира Зеленського не будуть, і інших президентів не будуть. Як це не зрозуміло? Ні, туди можна попасти, але за гроші. Якщо хоче дундук, не дунду, а дундук попасти туди, він платить гроші. Там від 10 до 50 тисяч доларів коштує запрошення. Тоді тобі висилають запрошення. І запрошення знову від суми, яку ти заплатив, там буде розташована твоя тушка, <laughs> яку ти привезеш туди. 10 тисяч там десь, взагалі десь там, в Нью-Йорку. І далі, далі, далі. Але навіть за 50 тисяч ти не будеш в першому ряду, і навіть в 10-му, і навіть в 50-му ряду ти не будеш. І от якщо там дундука запросили, вибачте, що я так називаю, він дундук, то я впевнений, що йому будуть дякувати і Порошенко, і Юлія Тимошенко, і всі ті, хто біжить, кричить, і Геращенко, щоб він і їм зробив запрошення. Та платіть гроші, і ви будете там. Платіть гроші. Але офіційних запрошень безкоштовно тільки для дипломатичних працівників. Я вам, знаєте, трошки прервусь. 11 кинжалів сьогодні атакувало Україну. 11 кинжалів, які збиваються дуже і дуже тяжко. Там різні були дані, збили стока, попали стока. Але я, ви знаєте, роблю витримку добу, півтори, а потім ми про це говоримо. Переходимо далі від Трампа. Угорщина відкрила двері до переговорів про мир в Україні, це сказав Орбан. Угорський прем'єр підсумував піврічне головування Угорщини в Раді ЄС, зокрема згадавши зустріч з Ердоганом, прем'єркою Італії Джорджо Мелоні, Папою Римським та новообраним Трампом. Також Орбан згадав про годину телефонних розмов з Володимиром Путіним.
І нічого він не згадав, що приїздив сюди, в Київ і розмовляв з Зеленським. Ну, Орбан є Орбан. А Російська Федерація пише, не пише, а заявляє, Пєсков заявляє. Російська Федерація передала Угорщині пропозиції щодо обміну полоненими з Україною, але Київ їх зірвав. Та ніхто нічого нікуди не передавав. В Кремлі заявляють, що Росія у відповідь на ініціативу прем'єра Орбана про різдвяне перемир'я та обмін полоненими між Федерацією і Україною нібито передала Будапешту свої пропозиції щодо цього, але Київ відхилив їх. Ну, по-перше, про цю ситуацію говорить радник президента Литвин. З Україною ніхто ні про що не говорив. Ні перед тим, начебто як прийняти ці пропозиції, ні навіть після того ніхто з Україною не говорив, не пропонував ці пропозиції. А просто це рекламна кампанія. А дивіться все, як воно... Я не знаю, чия це рекламна кампанія. Орбана, Орбана і Росії, Трампа, Трампа і Орбана, Трампа, Орбана і Росії. Давайте це ми не можемо зараз знати, але є зв'язок, є ланцюжок. Орбан поїхав до Трампа, поговорив з Трампом, приїхав, подзвонив Путіну, потім сказав оці слова. <laughs> Він не розмовляв з Зеленським. Ні до, ні після, ні потім, ніяк. Що Україна відмовилась. Може Трамп підставляти Україну? Ось так. А ось вам пропонували, ось вам говорили, а ви відмовились. Може. Може йому допомагати Орбан? Може. Може Трамп працювати в зв'язці з Путіним і Орбаном? Може. Може Трамп не знати про це, а просто це Орбан надає собі плюси і надає плюси Росії. Вдвох. Можуть, можуть. Може Росія попросити Орбана так зробити? Може. За гроші він може все. Друзі, ну це провокація, це неправда, це, знаєте, маніпуляція, навіть не маніпуляція, це просто чиста брехня. От просто чиста брехня, друзі. Так що давайте заспокоїмося. У нас є свої офіційні органи, у нас є свої офіційні представники, у нас є влада верховна, військова, цивільна, і ми живемо в Україні, а не так, як мені пишуть, що там. Ну і останнє по міжнародочки. Санкції, ну вони довго, тяжко, погано, але вони працюють. Росія побудувала в цьому році лише 7 літаків, а обіцяли 108. Ну, російський авіапром з початку розв'язаної Росії повномасштабної війни проти України, а це навіть з початку повномасштабної війни, 7 придатних для цивільної Авіації літаків Суперджет 100, тоді як у планах до 2005 року було 108 лайнерів. Вибачте, я трохи помилився. Згідно з комплексною програмою розвитку транспортної галузі Російської Федерації до 2030 року ухвалено в червні 2022 року, російський авіапром до кінця цього періоду мав випустити 1032 пасажирські літаки. Цього не буде. І це дуже добре, дуже, звісно, тяжко нам все це переносити, дуже це довго, дуже багатьом, мабуть, вже щось не так, але хочемо волю, повинні мати, бути витримані, повинні підтримувати свою державу, повинні підтримувати своє керівництво. І все, все, все інше – це інше, це їхнє, у нас своє, друзі. Підпишіться, будь ласка, на канал, розповсюдьте, якщо можете, поставте вподобаєчки, якщо можете, друзі, напишіть коментарі, як ви думаєте про ці теми, що я затронув. Далі ми будемо говорити про наших баранів, про внутрішніх баранів. Але поки чекали наші барани, дали світло і зараз уже записуємо, веду запис зі світлом, як в звичайному режимі. Так от, перш ніж почати про баранів, ну що, поляки, блін, підняли, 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 підняли свої літаки і кружили, літали. Фуф. Ви знаєте, я аж переживав, що невже не піднімуть, невже щось з поляками трапилось? Підняли. Так що все нормально. У поляків все нормально. Вони не тільки відмовилися війська вводити в Україну, Макрону Туск сказав і всім іншим каже, вони і літаки піднімають над своєю територією і не збивають російські ракети. В Польщі все йде як потрібно. Польща – це частина Російської імперії. Так було давно. Ми також були, але ми не хочемо. Поляки, мабуть, хочуть. Ну, хай будуть. Ну і ще міжнародочка така невелика. Посол Сполучених Штатів Брінк у нас в Україні сказала, що обстрілу була підтверджена не тільки енергетика. Російська Федерація атакувала також транспортні мережі та ключові об'єкти по всій країні. Ну, це посол США. Привіт, Трамп! Трамп, нормально, ми не можемо бити, а нас можуть бити, казав президент. Ніхто не хоче цього слухати. Всі хочуть когось з Трампа, мавпов, не зустріли Зеленського, не хлопнули Зеленського. Син Трампа там ногою випахнив Зеленського на якомусь фото чи відео.
А не хотіли зустрічатися. І так радіє наша оця вся от структура. Радіє не наша, вона російська структура. Своє потрібно робити. Своє. А своє – це ми. Так от, друзі, у нас стрім завтра о 20:00. Давайте збиратися, давайте будемо разом. Давайте робити своє, збирати допомогу. Особливо, це головне, допомогу нашим воїнам. І пам'ятати, хто на стороні держави, хто на стороні держави в будь-якому випадку, навіть якщо ти когось не любиш, навіть хтось тобі не подобається, навіть щось не так. Але зараз потрібно бути на стороні держави. Подивіться, як оця людина називає тих, хто за Володимира Зеленського, онкологічно хворими. Вона називає нас онкологічно хворими, і ми не в цьому суспільстві. І суспільство ми тільки портимо. Подивіться ось на це. І запам'ятайте цих людей. Цих людей потрібно пам'ятати. Не тільки тим, хто за Зеленського. Завтра буде інший, який йому не буде подобатися. Ось ви, ті, хто порохоботи так звані зараз, будете за іншого, і він стане президентом. А йому не буде подобатися. Ви будете онкологічно хворі, друзі. Так от давайте так, про ракетний вже обстріл, всього більш-менш вже все ми знаємо. Вже 93 ракети було. Зокрема, було щонайменше одна північно-корейська ракета. Вдалося збити 81 ракету, з них 11 збили F-16, а 12, на жаль, долетіли до цілі. Також було 200 безпілотників. Один з найбільших масштабних ударів по нашій енергетиці, так заявили енергетики. І слава Богу, світло поки є. А там, де немає, там, де вибили місцеву інфраструктуру енергетичну, вибачте, я в кожному практично відео долдоню, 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 що, друзі, захищайте себе хоча б від безпілотників. Якщо ми зможемо захистити вся держава буде воювати і буде захищати себе хоча б від безпілотників, у нас не буде безпілотників. Не буде атак безпілотників. Що роблять безпілотники? Розвідка, виснаження ПВО, психологічна атака на людей, знищення інфраструктури. А головне, безпілотники вбивають людей. А місцеві князьки від сільської ради до селищної, до міської і до обласної плювать хотіли на всі ці пункти. Якби ж вони захищали свої громади, а ви, люди, вимагали від них, у нас би і ракети менше долітали, і менше було зруйновано енергетичної системи, тому що 2 тижні виснажують ППО, 2 тижні ведуть розвідку де і потім обходять наше ППО. Ось це що робить. А там бруківочка, а там красочка, а там костюмчики, а там ікорочка, а там зарплати, а там премічики, там все, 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 але не на захист держави. Йдемо, друзі, далі. Так от, що я хочу сказати. Сьогоднішній обстріл – це відповідь от на першу частину, що ніхто ніякого перемир'я навіть не хоче. Ніхто нікому нічого не заявляв. Ніхто не буде робити перемир'я, навіть якби ми зараз всі змусили Зеленського погодитися, не зробив би Путін перемир'я. Ну, не зробив би. Закрили. Це все неправда зі сторони Російської Федерації і інших, хто їх підтримує. Йдемо далі. Йдемо про наших депутатів, от про наших баранів, я вже казав, один баран Портніков є, йдемо далі. Станом на 1 грудня 2024 року загальна чисельність помічників консультантів народних депутатів України 9-го скликання становить 4341 помічник. За строковим договором, яким платять 1179 помічників. На громадських засадах 3162. Ну, 160, ну, ладно, ми вже змирилися з цим, з усім. Але знаєте, що роблять депутати, помічники? Знаєте, що роблять? Ті помічники, які на службі і яким є зарплатня, які офіційно працюють, не на громадських засадах, у них є бронь. У них є бронь. І їх не забирають на службу в Збройні Сили України. Так от зараз помічниць жінок практично не залишилось. Їх переводять на громадські засади, а на ці броньовані місця переводять чоловіків, помічників або чоловіків тих помічниць, які на громадські засади. Зарплатню все одно отримують, неважливо де, ті, хто потрібен. Розумієте? А ці люди просто заброньовані. У мене питання, нахрена ви це все робите? Це настільки гидотно, це настільки поплюжно, це настільки, скотинячі засоби, це настільки, я не знаю, як це назвати. Це настільки знущання над людьми, це настільки знущання над виборцями. Ви знаєте, я не можу навіть говорити далі. От просто питання, для чого це? Щоб ще більш бути, знаєте, черв'яками. Ну, будьте черв'яками, ладно, будьте. Йдемо далі, друзі.
В місті Українка на Київщині до зимових свят була встановлена новорічна інсталяція «Йолка», і вона обурила місцевих мешканців та користувачів мережі. На паркані, що встановлений навколо ялинки, друзі, було розміщене зображення героїв російських мультиків та радянських персонажів. Діда Мороза, Снігуроньки і Простоквашино, Маша Ведмідь. Ну тут от трохи видно на цьому фото, але ну невже нема наших персонажів? Я розумію, у нас зараз війна. І я розумію, що, можливо, через якийсь час вони знову війдуть до нас. Можливо, якщо вони в світі котуються. Але зараз у нас вони нас вбивають. Ось так ми живемо. Ну і, друзі, що я хочу сказати ще останнє. Ось подивіться. Подивіться на це фото. Валерій Федорович Залужний з дітлахами, Різдво Христово. Я не знаю, хто це робить, хто це рекомендує, які там політтехнологи чи політологи. Ну, якщо чесно, ну дуже так. Ось подивились на це фото? Подивіться на це фото. Володимир Ленін, Ульянов Ленін з дітлахами біля йолочки. А тепер подивіться разом оці два фото. У нас що? Новий Ленін? У нас новий Ульянов? Це так тхне, це так тхне, що я навіть не можу сказати нічого. І ще останнє. Ось оце вовк. Український вовк виявився звичайним цуценям, як написали. То вовчицям він уже дуже нецікавий. На концерт Вінника у Польщі з 1200 квитків було продано за 2 тижні 100 квитків всього-навсього. Так от, на офіційній сторінці в Інстаграм команда Винника повідомила, що концерт співака не відбудеться в оголошену раніше дату з технічних причин. Виступ переноситься на 2025 рік. Під відеозверненням, в якому він запропонував на свій концерт, багато українців згадали Віннику його ковток свіжого повітря. А проще він втік. Він втік з України. Вовк. Ярий вовк. Ну що, вовчиці, не завжди той вовк, хто каже про себе, що він вовк. Не завжди той лідер, хто каже про себе, він лідер. І не завжди той патріот, хто каже про себе, що він патріот, друзі. Ми, кожен на своєму місці, ми патріоти. Я спонсорам дуже дякую. І дякую за посилочки. Я розташую і покажу вам зараз передачу. Ще однієї посилочки. Подивіться на цю передачу.
Дорогі друзі, 25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного розрахунку і підрозділу дякує Оленковській Ларисі за дезінфікуючі засоби для нас. Також смаколики, чай.
Ось такі окопні для окопних свічок нагрівалочки гарнесенькі. Ми ще отримали окопні свічки. Ось, бачите, чудові такі от ставляться. Нагрівається і водичечка, і все. Спасибі вам велике. Ми дуже дякуємо. Зараз у нас трішки хаос, тому що ми готуємося і працюємо, але ми дякуємо. Слава Україні! Героям слава!
Дякую. А тепер хочу подякувати донаторам. Велика, велика подяка. Янченка Ганні 50 на 50. Дякую вам, пані Ганна, особисто від себе, від каналу. Велика вам подяка. Іващенка Олені, Редіної Надії, Дацюк Марії, Руслану Костянтиновичу, на розсуд написав Руслан Костянтинович. Дякую, друже, дякую вам. Треніна Євгенії, дрони, Ліцман Любові, Бобовій Людмилі, Бобовій чи Бобовій, вибачте мене, я не знаю, як правильно наголос. Ну, як сказав, вибачте, але дуже дякую на 50 на 50 на канал. Велика вам подяка, пані Людмила. Братасюк Анатолію, дрони, Лошачевській Олені, дрони, дякую. Друже Валерій Лазебник на канал, дякую, друже, дякую велике. Мельник Ользі. Кобзар Світлана переслала від Соколової Ніни. Велика вам подяка, пані Ніна, і вам, пані Світлана, за те, що ви допомагаєте пані Ніні. Пані Уліс Вікторії велика подяка. Великову Георгію, дякую вам, друже, дякую, Георгій. Велика вам подяка, величезна подяка. І Тращила Раїсі, ЗСУ. Друзі, дякую. Ще раз нагадую, що завтра у нас стрім. Приходимо, спілкуємося, розмовляємо. Країна переможе.